Співак ХАС в нашому ефірі. Радий представити, радий побачити. Вітаю, Хаса, слава Україні!
Героям слава! Дуже дякую за таке представлення. Дуже приємно, я вже теж чекаю цього пабного зустрічу. <laughs>
Да, обов'язково побачимось. Да. Я думаю, це прекрасна, прекрасна ідея. Скажіть, ну, давно не бачились, Хас, як ви саме, як настрій, що у вас нового? Взагалі, ну, бачу, посміхаєтесь.
Посміхаюся, бо дуже радий бачити. З приємного на сьогодні все. <laughs> Насправді, і творчість несеться, і концерти несуться, і проекти несуться. Якось намагаюся знайти своє місце під сонцем в цій країні на сьогоднішній день.
Ну, ми з вами домовлялися, що обговоримо такі резонансні теми. Ми, звісно, не експерти, скажімо, військові, але ми експерти, ну, наприклад, в медійних технологіях. Тому те, про що говорять медіа, те, про що говорять суспільство, я думаю, ми з вами, ну, нам же ж цікава, зокрема, ваша думка, що ви думаєте з приводу деяких тем, котрі зараз просто на слуху. Так от, давайте почнемо з першої теми. Пан Макрон, президент Франції, Vive la France, днями заявив, що, ну, він так начебто нічого і не сказав, але він сказав, що вони з, із своїми колегами, лідерами двадцяти, понад двадцяти країн Європи, пообговорювали тему можливого введення військ НАТО на територію України.
Як завжди.
Консенсусу поки що нема, але нічого виключати не можна, сказав пан Макрон. От як ви думаєте, що він мав на увазі?
Тут ще з часів тих, коли він говорив, який він е, глибоко стурбований, е, як, <laughs> якось воно, знаєте, несеться просто такою сірою димкою. Сказати, що розраховувати на цього пана е, може Україна, навряд чи. Я, звичайно, не експерт, як ви сказали, але е, ну, ніхто ж не забув їхньої великої дружби і луплення по дьоснах е, з нашим... Е, вельми нешановним сусідом. Тому розраховувати на те, що він сказав про те, що війська НАТО війдуть. Ви знаєте, просто якщо згадувати історію Франції, то вона спочатку зробила це НАТО, потім за Шарля де Голля вийшла з того НАТО, потім знов назад до нього повернулася. Тому, ну, коротше, тут дуже така цікава історія з Францією і з НАТО. <laughs> Тому я би не міг, я би не міг сказати, що ми можемо розраховувати на нього чи на якусь його підтримку. Ну, не знаю, мені принаймні так здається. Ніколи не було, та й навряд чи буде.
Ну, ви знаєте, без сумнівів, те, що введення військ НАТО на територію України вбачається, в усякому разі, в сьогоднішній ситуації, ну, якоюсь такою фантазією дуже далекою. Але давайте згадаємо, два роки тому там Та ж Німеччина говорила, що вони в Бундестазі обговорювали, давати Україні п'ять тисяч бронежилетів чи не давати. А те, що зброю будуть вони давати, вони взагалі про те сказали, що ніколи. А потім уже ось і леопарди, і до Таурісів щось там доходить. От. Єдине, що я, з вашого дозволу, від себе додам, безумовно, те, що сказав пан Макрон, ну це він ну, взяв і сказав. Але те, що е, оця фраза про війська НАТО в Україні, він просто торпедував публічний простір, він запустив її в публічний простір. Буде це реальністю чи не буде, хто його знає, скоріш за все, що не буде. Але те, що світові медіа цілком серйозно обговорюють питання введення військ НАТО на територію України, скажіть, будь ласка, що ж в цьому поганого? Ну, нехай буде тут.
Ні, в цьому насправді нічого абсолютно поганого немає. Нехай говорять, але е, нам від того якось не легше від самих розмов. Нам би до якихось дій перейти.
Тут я з вами не, не можна не погодитись. І, до речі, про дії. Давайте до наступної теми перейдемо. Ну, це я не скажу, що вона в останній якийсь тиждень чи останні дні дискутується. Це тема доволі давно вже у нас фігурує. От, але хочеться от якраз з вами, тому що ви постійно присутні в медійному просторі і користуєтесь різними медійними ресурсами і майданчиками. Мова йде про те, що у нас вже цілком реально обговорюють про те, що треба закривати врешті-решт російський телеграм.
Угу.
Ну, у мене є своя думка з цього приводу, але ж знову ж таки нам в першу чергу цікаво послухати вас.
Ну, наскільки я розумію, то на сьогоднішній день це дуже хороший ресурс для багатьох українських е, і новиначів, і, е, як вони люблять себе називати, інфлюєнсерів. Тому що це дуже, по-перше, по-перше, не можемо забрати того, що є ті люди, для яких це колосальне е, джерело е, заробітку. Бо ті люди, які, в яких є дуже велика кількість підписників і впливу, то, відповідно, ми розуміємо, що це для них джерело доходу, і вони будуть відстоювати ці інтереси. Але чи це буде велика втрата для пересічного українця? Не така велика, як здається, тому що я пам'ятаю, що той час, коли всі дуже просили і плакалися за, якщо пам'ятаєте таку соцмережу, як ВКонтакті, і як тільки її прикрили, то альтернатива прекрасно швидесенько знайшлася, і всі її забули взагалі. Дивіться, і в мене там була сторінка. І я пам'ятаю, як це було, як просто сказали, все, ми закриваємо. Я такий, ну окей, перейдемо в Фейсбук, в Інсту, ну не проблема, є дуже багато різних альтернатив. Мені здається, що е, тут просто така історія. Якщо це заважає е, Україні, якщо туди зливається, наприклад, якась інфа, і якщо це якось допоможе нам блокувати наш інфопростір від них, тоді я за, тому що це не є така велика втрата, і це не є щось таке, без чого українець не проживе. Альтернатив на сьогоднішній день маса.
Є, зокрема, той же американський WhatsApp без будь-якого російського коріння, тому що, нагадаю нашим глядачам, Telegram – це взагалі-то російський продукт. Ним володіє, ну, сьогодні сказали б, хороший русський, він такий весь із себе ліберальний російський Павло Дуров, але є маса інформації про те, що Телеграмом користуються російські спецслужби. Свого часу його навіть закривали на Росії, але це був такий шантаж з боку спецслужб для того, щоб Телеграм, очевидно, щоб пішов на співпрацю з адміністрацією колонії.
Ну і не треба забувати, що раз його відкрили, значить, напевно, все-таки на співпрацю пішов. <laughs>
Очевидно, що так. І згадаємо останні події з протестами в Бурятії, коли буряти, ну, виявляється, серед них є такі, котрі здатні протестувати, вийшли на захист свого активіста, котрого закрили на тюрячку, вийшли на захист якоїсь там своєї святині. Вони спілкувалися в, в телеграм-групах, ці групи тут же знесли. Адміністратори Телеграму. От вам, будь ласка. А, а, а там були готові, власне, на таке доволі рішуче протистояння. От тому Телеграм, ну, для мене це однозначно російський продукт. А, до речі,
Я просто... Для мене не є проблемою, просто не бачу проблеми в тому, якщо його закриють. Ну, і для мене це не є щось таке, якась така втрата, без якої я не проживу.
абсолютно з вами згоден. Більше того, ми розуміємо, от мене дуже турбує, коли Телеграмом користуються, коли я спілкуюсь з якимось чиновником, а він каже, ну, кинь мені там, напиши мені в Телеграмі або щось. Люди, чим ви думаєте? Там все відкрито, як на долонях, вас всі читають, і ви самі говорите мені, давай там спишемось в Телеграмі, я тобі там яку-небудь державну таємницю розповім.
Угу. <laughs>
От, це, це якісь неймовірні речі, коли люди не усвідомлюють вже на, на другий, ну, так то на десятий, але вже на, власне, на третій рік повномасштабного вторгнення не усвідомлюють, не усвідомлюють елементарної інформаційної гігієни, а потім вам кудись прилітає.
Так, погоджуюся.
Хасе, так закриваємо чи не закриваємо Телеграм? Ну, ми з вами на, на своєму рівні.
Та дивіться, давайте закриємо, чуєте, якщо маємо таку можливість.
<laughs> Ну і,
<laughs>
і, і Бог з ним, скажімо так. Я бачу, у нас ще є певний час. Я думав, чи встигнемо ми обговорити цю, обговорити цю тему, але я думаю, встигнемо. Там ще була... Е- Якраз російські пропагандони оприлюднили розшифровку телефонної розмови п'ятьох британських, вибачте, німецьких офіцерів. От, коли вони обговорювали поставки можливі перспективні ракет «Таурус» в Україну і можливе ліквідацію Кримського мосту, хоча вони напряму не сказали Кримський міст, а сказали міст на Сході. От. І е, ця, знову ж таки, розмова е, німецьких офіцерів викликала великий е, резонанс, в першу чергу бурління і конвульсії на Москві, що нам, безумовно, приємно. Але і у нас теж це обговорюють, зокрема в тому контексті, що пан Шольц там пручається досі щодо таурусів, хоча якщо почитати розшифровку розмови німецьких офіцерів, там все реально, вони просто так по пункту обговорюють, що нам потрібно і в який час зробити, і виявляється, що все це можна зробити. А дехто, як наші англійські або ті ж французькі друзі із скальпами і штормшедовими, це вже роблять. Але я до чого? Знову ж таки, пане Хас, до вас як до людини з медійної сфери. Як вам оця розмова німецьких офіцерів, які сигнали з неї ви відчули, ну, в тому числі для українського суспільства?
Тут також треба просто розуміти, що, знаєте, дуже часто ми отримуємо ту інформацію, яку ми з вами, пересічні українці чи просто громадяни цієї планети, звичайні, ті, які не мають впливу на перебіг подій, ми отримуємо ту інформацію, яку ми повинні отримати. Це ми також повинні розуміти. Ну, тобто ми, знаєте, як, як колись школа ка ге бе, як вони, як вони казали, як правильно маніпулювати людьми. Якщо в тебе є правда, то вигадай навколо неї дві брехні. І хай ці дві брехні сперечаються між собою, а правду ніхто ніколи не дізнається. І так само тут ми ніколи не... Ми, як пересічні ну, українці, давайте так, не будемо говорити за всіх людей планети. Ми, як пересічні українці, ми просто споживачі інформації. І це ми так, це просто як кинута тема для того, щоб ми з вами поговорили і сказали: ой, а як ви думаєте, чи, чи з впевненою інтонацією цей офіцер говорив, і чи дійсно воно так буде? Що, ну, на сьогоднішній день, що ми з вами можемо е, аналізувати? Впевненість інтонації? <laughs> Ну просто, чим підкріплені, наприклад, ці... Ну, тобто, ми з вами по, по великому рахунку, якщо вони вдарять по мосту, то ми скажемо, якщо вони не вдарять по мосту, ми скажемо, а, все, оце дві наші з вами реакції. <laughs> А якщо вони зроблять так, що це була правда, і вони змусять нас про це забути, то вони обов'язково кинуть в інфопростір іншу новину, яка перекриє цю. І все.
Мене ще дуже не, не просто здивувало, а прям розчарувала ця розмова в тему, в тому сенсі, що ну це ж пани офіцери між собою розмовляють. Де армійський гумор? Де оці всі жартики і е, гра слів, на котру здатні тільки армійці?
Треба пам'ятати, що це німецький офіцер.
От мене, я прям е, здивувався, і у мене підозри виникають, чи справжні ці офіцери, котрі спілкуються настільки коректно, що їх аж просто не цікаво читати. Я, я розчарований.
Або, або вони знають, що їхня розмова кудись випливе.
Або, або можливо, і так. Ну і е, тепер іще одна тема. Це вже от прямо про <clears throat> шоу-бізнес, хоча це не ваша сфера, але... Ну, а вам, до, до, до речі, доводилось співати на конкурсах краси чи якось мати дотичність до цієї справи?
Так, було колись на конкурсі краси, але ну, на декількох, я так розумію, ні, по-моєму, було на якомусь е, конкурсі краси всеукраїнському і деяких, напевно, якихось е, локальних, здається, було. Ну, таке щось було.
Угу. Тобто, знаю, атмосферу, у всякому разі, я так думаю, ви е, якось знаєте чи розумієте.
Ну, так, підозрюю.
Да. Так от, розповім нашим глядачам, що відбувся конкурс краси «Міс Європа». Причому цей конкурс «Міс Європа» проводився чомусь у Бейруті, це столиця Ливану на Близькому Сході. І от там в ньому взяли участь і наша українська конкурсантка Мілена Мельничук із Житомира, і якраз перемогла росіянка з Казані. От, і якраз Мілена Мельничук розповіла нам про постійний булінг щодо неї на цьому конкурсі, як її на ньому принижували, що організатори конкурсу, ну, настільки е, російськомовний контекст, що аж я здивувався, а до чого тоді тут Міс Європа, якщо там все російською відбувається. Ну і про те, що е, білоруська учасниця Ірина якось там, ну там вона просто огидні речі розповідала, є відео, відео, ми потім його е, розкажемо. Але от скажіть, будь ласка, пане Хас, а як ви ставитесь загалом до ідеї конкурсів краси? От конкурс краси – це про що?
Чесно кажучи, може мене зараз зжируть феміністки, а може і скажуть, що я молодець, але для мене ця місія е, якась нездійсненна. І я зараз, <laughs> я зараз не про Тома Круза. <laughs> Для мене, типу, для, для мене оце поняття, коли виходять красотки в купальниках і розказують, що вони за мир в, в цілому світі, е, це абсурдний абсурд. Але е, ще також треба розуміти, раз ти їдеш, це я зараз без претензій до, до української учасниці, я зараз з претензією до всіх учасниць.
Угу.
Якщо ти береш участь в конкурсі європейському, ти розумієш будь-який політичний підтекст, а будь-де є політичний підтекст, в Євробаченні, в Олімпійських іграх, будь-де він є. Якщо ти розумієш, що ти їдеш в Бейрут, якщо ти розумієш, що ти їдеш в Ліван, то тобі, напевно, треба поцікавитися, з ким дружить ця влада. Тобі, напевно, треба поцікавитися, які, ну, тобто, хто їхні партнери. І аж тоді вже розуміти, що ти накидуєш щось, потім вже накидувати на вентилятор, це вже буде дуже пізно. Бо ти їдеш туди, ти, по суті, їдеш, ну, в лапи ворога. І якщо ти не той бігун, який на Олімпіаді в Берліні виборов е, три медалі, то ти, ну, то, певно, ліпше не їдь. <laughs>
Ну, а до, до речі, от дивіться, ну, якщо ми вже, ну, е, говорять про те, що будь-яку медійну площадку все ж таки треба використовувати з користю. Тому що от теж Євробачення, я не знаю вашого ставлення до Євробачення, я скажу, що я не любитель такого формату музики, мені здається, що там багато і несмаку в тому числі. І, і, а, і те, що я точно знаю, що Євробачення – це просто ідеальна фінансова, ну не скажу афера, а так, операція, тому що за Євробачення платять всі організаторам, за, да, за участь, своїм влас, власним коштом номери, голосування, оце, за рекламу, за трансляцію.
Кажіть, хочете, не кажіть, я скажу. Так?
Тобто організатори настільки в шоколаді, що це просто... Але якщо ми вже, ну, сталося так, що цей проєкт набуває резонансу не просто в Європі, а в усьому світі, і у нас там непогано йде, ну чому не використовувати? Тим більше там Калуш минулого разу сказав «Save Маріуполь», молодець, використав цю, цей майданчик по повній програмі. Тому яке б не було ставлення до Євробачення, да, в ньому потрібно брати участь, не такі вже великі це кошти. А от щодо конкурсів України, от все ж таки Мілена підняла от резонанс навколо цього конкурсу, ну, в усякому разі викликала обурення у нас в українців. Хоча у нас то обурення викликають, он кожного дня прилітає, там не просто обурення.
А що, а що вона нове нам сказала? Ми чогось не знали, ми чогось не знали, що, що росіяни кончені, ми чогось не знали, що білоруси кончені, ми не знали цього, так? Ми, ми, ну, щось вона нове відкрила, що дало їй це, крім особистої образи і нашого з вами обурення? Що це дало? Ну, що ми ще знаємо, що росіянка виграла, що ми ще знаємо? Ну, що, що це дало? Я дуже хочу знати. Хто в світі, ну, сидить такий Макрон і думає, ні, ну тоді вірняк, тоді треба ракети доправити, бо раз українку на конкурсі краси образила білоруси, тоді вірняк, треба ракети прислати. Та, так це працює?
Да. Пошлю війська НАТО захистити дівчинку Мілену з Житомира. От.
Ну, навряд, ну тому я й кажу.
Е, да. І тепер е, у нас, о, якраз хвилин десять залишається, і я думаю, у нас є час е, поговорити. От, по-перше, Хасе, я щиро дякую за от таку е, експертно-неекспертну думку, тому що от завжди цікаво, про що говорять е, відомі люди, лідери громадської думки. От стосовно, а, а чим ми не експерти, скажіть, будь ласка. Ну, коли мова не йде про війну, а мова йде про якісь близькі до нас речі.
Мало ні, дивіться, що таке, що таке експерт? Що таке експерт? Якщо ви мені ставите питання, значить вас цікавить моя думка. Значить, я експерт.
Безумовно. А тепер давайте, власне, про вас. Е, якщо говорити про те, чим ви... По-перше, я знаю, що ми побачимо... Я правильно зрозумів, що прем'єра вашого нового кліпу відбудеться тут у нас в ефірі. Більше його до того ще ніхто не бачив.
Ну, е, ні, тут, тут ми будемо брехати, якщо ми так скажемо, бо вже він є на Ютубі, тому вже його побачили.
Ага. А, а я, мені скинули його на цьому, на Фетнексі, тому я думав, що... Ну, добре, нічого, але тоді, скажімо так, ми будемо одним із перших, хто побачить е, цей кліп не на Ютубі.
Давайте, давайте ми скажемо, давайте ми скажемо по-інакшому. Ви будете єдиним телеканалом, який це покаже.
О, першим, першим, першим телеканалом. Я, да, я, я думаю, нас же ж подивиться тепер Макрон, він скаже, так, тепер кліп Хаса по всім каналам Франції, і, і, а потім вводимо війська НАТО.
Першим і єдиним.
От. Ну що, давайте для початку подивимось кліп, я пропоную. Да? Чи, чи, або спочатку ні. Скажіть кілька слів про те, що, що це за кліп, яка ідея, в чому сенс, як взагалі, як до цього прийшли. От мене завжди цікавить творчий процес, як виникають ідеї, як вони реалізуються у людей творчих, ну, зокрема у співаків.
Ну, слухайте, насправді е, історія е, причетна якимось е, таким боком до мене, але це не моя історія, е, відзнята в цьому кліпі. Та, трошки так закрутив. Е, якщо, ну, для тих, хто уважно подивиться і вникне в деталі, то, мабуть, зрозуміє, е, в першу чергу, про кого це і чому я причетний до цієї історії. Все, більше говорити нічого не буду. Далі подивіться, кому цікаво, і потім поговоримо.
Пане Хасе, хочеться запитати, чи, чи не розкриєте ви все ж нам таки більше, мене заінтригувало. От, тому що там е, спочатку ви, мені здається, такий е, у ролі детектива, а, а ваша, ну, скажімо так, дама, вона засуджена. А потім, до речі, дуже хороший текст і такий чіткий біт мене от, качає. От, а, а потім отак от щось відбувається, і ви міняєтесь місцями. Тепер вже ви засуджений, а вона у ролі, ну, детектива, чи там, там наручники, натяк на еротичну сцену, мені сподобалось. От, е, це, а, а потім уже фінальний титр про те, що будьте обережні тим, хто нав'язує, з тими, хто нав'язує вам відчуття е, провини.
Угу.
О, як все сильно закручено.
Так, я насправді, я би з радістю би вам розкрив, що я мав на увазі, але тут в мене просто ще планується один конкурс, де люди будуть брати в ньому участь і будуть відгадувати, про що, про що саме йдеться в цьому кліпі. І якщо я вам сьогодні розкажу, так буде нечесно по відношенню до тих, хто подивиться.
А.
<laughs>
Ні, ну то тоді супер. Я візьму участь у цьому конкурсі, тому що мене <laughs> зацікавила ось ця тема. Але все ж таки, давайте тоді ще одну тему піднімемо, яку ви, власне, чіпаєте у цьому кліпі. Ось саме про те, що е, будьте обережні з тими, хто нав'язує вам відчуття провини. Повернемось навіть до конкурсу краси. От там, коли верещала та п'яна білоруска, у нас є це відео, але ми не стали його вже показувати. Там, побере... Хто захоче, знайде без проблем. От, а побережемо, побережемо нерви наших глядачів. От вона І це доволі часто відбувається, коли ми побачимо якісь інші меседжери, до речі, меседжери з країн-агресорів, вони нав'язують нам якраз відчуття провини. Ота білору-, білоруска кричала, а чого ти приїхала на конкурс краси, якщо у тебе війна? А, а чому вона не має їхати на конкурс краси, якщо навіть війна, якщо це її робота, вона професійна модель. От, а, але нам нав'язують те, що ми маємо відчувати власну провину, тому що на нас хтось нап-, напав. От часто вам з таким доводиться зустрічати, що, що це взагалі за хрень і як на неї реагувати?
Дивіться, тут насправді е, питання дуже глибоко і в нашому менталітеті, і яке, е, мені здається, вже не одну сотню років нам нав'язується. Е, як тільки, як тільки ми підписали, будучи козаками, неправильні документи, е, от з тих часів і нав'язується нам почуття провини. Ми вічно щось винні. І якраз отакі оця остання фраза, яка в кліпі, це фраза Конфуція, про те, що той, хто вам нав'язує почуття провини, йому дуже легко вами керувати. Чому? Бо в один момент ви опускаєте голову і стаєте рабом. І вам перестає бути байдуже. Верніше, вам стає, вам стає байдуже на дуже важливі речі, тому що перестає бути важливим то, що насправді стосується виключно вас і вашого достоинства, і вашої гордості. І, і це стосується як побутової, побутових речей, та це і стосується вседержавних. Тому тут питання, питання, мені здається, дуже і дуже глибоко сидить в нашому менталітеті.
Час вже, на жаль, прощатися. Я дуже, по-перше, вам вдячний, от щиро кайфанув від розмови. Ну, наостанок я не буду оригінальним і просто попрошу вас сказати якісь слова, побажання нашим глядачам. От, що у вас знайдеться для, для е, жителів Дніпра, ну і області?
Панство, е, я би хотів би сказати, щоб ви пам'ятали про те, що треба любити в першу чергу себе, треба поважати в першу чергу себе, в другу чергу треба поважати своє оточення, любити своє оточення, будувати своє оточення. А все чому? Тому що як тільки ви будете поважати себе і тих, кого ви любите, нас таких буде більше, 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 і в нас з'явиться країна, яка поважає себе. І в той момент, знаєте, от ви ніколи не впустите до себе додому людину, яка вас не поважає. Ніколи. І це, це саме стосується і нашої країни. Просто поважайте себе. От і все. Це стосується всіх аспектів вашого життя.
Я щиро вдячний, Хасе, за розмову і за можливість поспілкуватися. Обов'язково побачимось, я думаю, не лише онлайн, а ще у нас там є е- задача максимум. Думаю, я, я просто переконаний, що ми її обов'язково виконаємо. Дякую, побачимось. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.